Служба розшуку Червоного Хреста.
Так, дуже важливо.
Як вона працює
Цю програму у світі постійно підтримує Міжнародний комітет. Це саме Міжнародного комітету програма. До цієї стадії війни воно працювало і по розшуку поховань з Другої світової. Зараз це йдеться про полонених. Ми приймаємо заявки, телефоном заповнюється бланк нашими спеціалістами у Kharkiv. Далі надсилається до центрального офісу в Київ. І по підсумку цього шляху в Женеві відкривається особиста справа по розшуку.
на цю людину, на яку пройшло
На цю людину це процес. Це не тиждень, не місяць. І з Женеви, коли оформлюється ця справа, вона йде далі в ту страну, яка у нас тут поруч, неподалеку, і проводиться через міжнародний комітет, який саме там працює, через них спроби по розшуку людей. Отак це працює. Як живих людей, так і, да, загиблих.
вже загиблих? Дуже багато в Фейсбуці, в інших мережах ми можемо побачити світлин, фотографій, де сказано, що допоможіть розшукати того, того, того. От що робити цим людям? Вони в Фейсбук виклали, як, куди їм звернутися? Ти сказав про гарячу лінію. Може, є ще якісь варіанти, що можна зробити, коли пропала сама дорога людина для них у житті?
Я можу давати тільки той шлях, який я розумію. Я його дав. Тобто
Тобто не потрібно загострювати, а потрібно перше звернутися в Червоний Хрест, а в інші структури, ТЦК, там ще кудись. Потрібно цю інформацію давати?
у нас було десятки, сотні прикладів таких. І я завжди людям раджу використовувати будь-які свої фантазії, як розшукувати. Самі різні ресурси, які є, спробувати подавати інформацію.
А вас запускають на територію деокупованого?
Ні. Ні.